Мяу! Привіт, дітки! Мене звати Киця Буся. Сьогодні я вам розповім про мою улюблену іграшку. Це м'ячик. Я люблю бігати за м'ячиком та ловити його своєю лапкою. Давайте роздивимось цю іграшку ближче. М'ячик круглої форми. Цей м'ячик синього кольору. А взагалі м'ячики бувають одного кольору, наприклад, червоного або синього, та навіть різнокольорові. За розміром м'ячики бувають великі та маленькі. М'ячик вміє весело стрибати та котитися. А тепер увага! Питання до вас. Яка форма у м'ячика? Якого кольору бувають м'ячики? А якого розміру? Що вміє робити м'ячик? Дякую вам! Ви у мене великі молодці. А тепер давайте зліпимо м'ячик. Візьміть, будь ласка, дощечку, пластилін та серветку. Виберіть, якого кольору буде ваш м'ячик. У мене буде помаранчевий. Відщипніть шматочок пластиліну. Добре розімніть його пальчиками, щоб він став м'яким. А тепер катайте його між долоньками круговими рухами. Та на дощечці. Ось так, як гарно у вас виходить. Молодці! М'ячик готовий. А тепер іще одне питання до вас. Який казковий герой схожий на м'ячик? Правильно, колобок! Дітки, буду чекати на фото ваших м'ячиків. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!